Культура і відновлення. Регіональний вимір. Івано-Франківськ. Під такою назвою в обласному центрі Прикарпаття відбувся форум. На заході мовилося про покращення стану фінансування галузі, залучення донорів до культурних ініціатив на місцевому рівні та окреслення напрямів євроінтеграційної роботи у цій сфері. Детальніше далі.
Культура як важливий елемент відновлення країни. Обговорення щодо покращення роботи цієї галузі напередодні відбулись за круглим столом, а тепер на форумі. На першій панелі мовилось про стан фінансування цієї сфери.
В державному бюджеті на все Міністерство культури заклали всього-навсього десять і один мільярда гривень, оскільки міністерство досі не має очільника і найближчим часом воно, як то каже, безголове і не має керівника в собі. Це й спричинило такий малий відсоток фінансування, який практично не покриє ніяких проєктів. Не покриє проєктів мистецьких, не покриє проєктів щодо книговидавництв, щодо цікавого показу України як нації, яка не просто може сьогодні сказати, що ми воюємо, але це ще й нація, яка має бути в світі з українським обличчям.
Над дослідженням фінансування культурної галузі з місцевих і державного бюджетів у дві тисячі двадцять другому працював доктор економічних наук Тарас Маршалок.
Можна сказати, що як і в двадцять першому році, так і в двадцять другому році культура фінансувалася у відносних показниках десь так само, як і фінансувалася у двадцять першому році. Тобто це приблизно три відсотки усіх видатків, які здійснювалися з місцевих бюджетів, вони були спрямовані на культуру. Традиційно найбільше у нас фінансувалися заробітні плати працівників, які працюють в сфері культури, і це, зокрема, заробітні плати працівникам, які працювали, скажімо, в бібліотеках чи там в театрах.
Для прикладу, фінансування сфери культури Івано-Франківської тергромади склало сто сорок мільйонів гривень, з яких сто десять скеровано на зарплати для працівників.
Фінансування, я хочу сказати, що практично на тому ж самому рівні, що було двадцять другого року, цього року було двадцять третього року. Робиться потихеньку якісь певні поточні ремонти. Я дуже вдячна нашим працівникам культури, які практично своїми силами. Ми закуповували матеріали, там, де були незначні поточні ремонти, вони робили своїми силами. Так що дуже дякую їм, тому що ви розумієте, що ем, якісь потужні, великі ремонти зараз не, не, на, не на часі.
На другій панелі форуму мовилось про євроінтеграцію культури, подальші кроки та горизонт можливостей.
Я особисто не підтримую, коли це все в одному котлі і є одна цифра на культуру, бо все закінчиться тим, що чиновники між собою це розсортують і закінчиться заробітними платами. Я прихильник чітких програм. Це програма, наприклад, підтримки там, е, дитячих колективів, програма, наприклад, масових акцій, культурного спрямування, сучасних. І тобто по таких програмах конкретно діяти.
Уже наступного тижня ці напрацювання будуть відправлені до місцевих рад напередодні прийняття бюджетів.